Минулому році котельня, яка обслуговує 10 будинків та військову частину, була модернізована. Заміна котлів допомогла підприємству заощадити понад мільйон гривень на електроенергії та скоротити різницю в тарифах, яка склала понад 650 тисяч. Тому підприємство планує провести заміну котлів ще на кількох котельнях міста.
На цей опалювальний сезон ми зміняємо на котельні Ватутіна, так само там міняються застарілі котли Ністу на такі самі от вісмановські німецькі котли. Також було замінено 854 метри мереж теплових. Ну, це дасть нам можливість пройти опалювальний сезон без збоїв і аварійних ситуацій.
Обласні посадовці закликають залучати інвесторів до модернізації котелень, адже нове енергозберігаюче обладнання має з'явитись не лише в Шепетівці.
По програмі енергозбереження потрібно працювати і не тільки в місті Шепетівка, в районі і також в багатьох районах, по багатьох котельнях. Це сьогодні економія тих коштів, де сьогодні лягає на тарифи, людські тарифи і сьогодні на комфорт людей, і також на температурний режим.
Цьому дитячому садочку вже три сезони поспіль послуги з опалення надає місцевий приватний підприємець. Позитив від такої співпраці – це економія коштів та робочі місця.
Результати роботи — це у нас 20, 12 працівників постійно зайнятих. Проплати за тепло склали там значну економію, процентів 30-40 бюджетний заклад економить.
Наш садочок вже функціонує 32 роки. Останні 2 роки нам надає послуги по теплопостачанню Ковальчук Василь Васильович. Позитивно то, що за 30 років такого тепла не було.
Дарина Денисенко, Віталій Кривенко, Шепетівського району для інформаційного випуску.